Так і так, всім привіт. Ми продовжуємо грати Farming Simulator 25. У нас Multimap і вересень посівна. Зараз я його запущу, хай. Так, пшениця. Я просто... Ага, я не на це поле хотів пшеницю, зараз на це ще ближче. А тут ми щось інше посіємо. Два поля нам потрібно засіяти. Коротше, як хоче, хай так і сіє. У нас ще там питання є. Питання є, питань нема. У нас ось є питання. Я якби комбайн підігнав. А у нас тут соняшник, ще у стадії росту. Тобто ще йому рости, а вже осінь. Так, і ось у нас є яйця, які можна завести на пекарню та далі пекти торти. Цей рік я прям натхненний, думаю, що заробіток у мене буде досить добрий. Але це трохи згодом. Зараз ми летимо. Кум на дроті, я на плоті. Що можу сказати? Ростемо. Але, як то кажуть, під кінець року кредит знову майже весь вичерпаний. Думаю, от в цьому році менше візьму кредиту, от в цьому році обійдеться. А дивишся, господарство розростається і все одно приходиться брати, то що витрати більше, хоч і заробітки більше. Одне радує, що заробітки ростуть геометрично пропорційно, і вони набагато більше, ніж витрати. І все ж таки якось ми купимо нове поле. Або новий бізнес в тому році не вийшло, не було грошей сильно розширитись, але вже потрібно того, що там уже треба нові виробництва. Ось у когось не прибрані поля. А я щось не зрозумів, що це сорго? Да, це сорго. Хтось не прибирає взагалі таке поле величезне. Простоює. Так от, раз. І можемо запускати, де воно там. Industry Bakery, так. Торту увімкнути. То ненадовго, але все одно. От дивіться, борошно у нас якби нормально, сіль ще більше. Там конкретно більше і Можна ще рисове борошно, але рис ми не сіяли. Молоко і масло. Яйця тільки кури щось мало несуть. Попри те, що у нас в одному будинку вже повний будинок курей, яєць не вистачає. Але то таке, поїдемо зараз ще насіння візьмемо, завеземо на теплиці, там де полуниця. Того, що вже прийшлось вимкнути, немає насіння. А на базі воно є, але теж в цьому, як вони називаються, в контейнерах. Так, що тут цей повзе, не дає нам проїхати. Повзуть гади. Шуганули його. Ось теж відкультивував поле. Треба тільки подивитись одне питаннячко є. Ні, все окей. Нема питань. Питання є, питань нема. Я цю пісеньку стирила сама. Я про ту виконавицю, яка співає. У нас зараз взагалі багато українських пісень, які просто вкрадені. Зроблено переклад, музичку подібну зробили і вперед. Плагіат. Ну, можна сказати так, щоб воно не звучало погано, що дали пісні нове життя. Повернулись з того світу. Так. Ну, так от забори треба теж дати їм нове життя. Так. Ось ці, як то кажуть, написано, що тут. Піонер. Хто такий? Невідомо. Так. А ще одне влізе.
Не дуже, тому я сідаю, прив'язую, щоб у нас не перевернуло цю вантажівку. Воно виставило нові. Але я думаю, а що, якщо це не насіння? Але написано насіння, дивіться. Як бачили, як стало на два колеса. На два колеса так стала машина в повороті, я як відчував, що не треба більш вантажу. А ще б одну поставив, вже б десь в куветі валялись. Так, оце всі теплиці, але нам потрібна саме ось ця, де двері відчинені. О, трошки насіння підвезли. Насіння йде більше, ніж палива твердого. А що у нас тут насіння, насіння, насіння? Ще є трошки, бачите, але небагато. Треба щось думати. Та залишимо тут, що далеко їхати. Так, ось тут у нас... Я, до речі, продав той старий Volvo. Купив більший, збільшив ковшем, бо це по жменці насипати. Мене почало трохи дратувати. Тепер у нас ковш на 10 тисяч літрів. Це, щоб виробляти насіння, нам же ж потрібно тверде добриво. Тому якось так.
Так, у нас там 28 тисяч євро. Хоч би їх вистачило, як то кажуть. Для всіх наших потуг. Отакий ковш здоровий. Потрібно буде ще один такий придбати і на другу ферму поставити, бо ганяти їх туди-сюди теж ще те задоволення. До речі, що зараз продають? По знижці, може, щось зайде. Так, це мішати їжу. Це навантажувач. Та нічого такого толкового. Скільки ми там навантажили, скільки там є? 53%. Маловато, ну добре, в наступному місяці поїду. Тут є трошки дигестату. Цей чого він так стоїть? Добре, давайте поставимо його нормально. Так, це культивувати. Ой, вірніше, розкатувати ми їздили, а зараз я відремонтував. Можна трохи відігнати, отак збоку хай стоїть. Так, корів там у нас теж уже багато. Свиней я ще не заводив, того що немає чим годувати. Щось я перелистую, а де ж наш... Що там посівна? Я переживаю за одне, що нам 28 тисяч може не вистачити. Так, а що посіять на другому полі? Давайте подивимось. Пшениця, ріпак, трава, ячмінь. З ячменя роблять насіння. Ну так, тоді буде друге поле ячмінь знову.
Давайте так. Чи є там ще ячмінь? Давайте подивимось. Наскільки критично. Та ні, 55 тисяч є, нам його вистачить на рік. Ячмінь не піде. Так, ще одне поле пшениці, куди ми її подінемо? Угу. Пшениця. Давайте подивимось Industry Bakery. Борошно є 100 тисяч. А що наші кури? Курей теж більш-менш. На що у нас на зберіганні? Так, пшениця. На зберіганні 70 тисяч літрів. Це на рік. Вистачить, не вистачить. Так, я думаю, що ще одне пшениці. 19 засію. Так, а що там по... І почнемо соняшник в жовтні збирати. Жовтень, листопад. Позбираємо соняшник. І зразу відкультивуємо. І на початку року, що ми будемо робити? Так, овес, картопля. Та, мабуть, картоплі вже посадимо. Хай буде картопля там ще. Буде видно. Або бавовна, або картопля. Можна починати бавовну і купимо комбайн, і купимо. Дивіться, що, мабуть, так і буде. Що 15 ми лупанемо туди бавовну, а 23 ми лупанемо картоплю. І що буде? І придбаємо ось фурнітури не потрібно, мабуть, зразу прядильню придбаємо. Скоріш за все. І треба подивитись просто, скільки вона коштує. 680, не кисло. Добре, а це придбати клофінг 220. Цікаво. А це тоді що? Тросовий верстат придбати. Теж 300 тисяч. Ні, прядильну тоді придбаємо. Beverly Factory. 210. Щось всі такі дешеві, а ця прядильна прям космос. Так, прядильна 600.
80, коротше, 700. А от якщо потрібна буде фурнітура, 380, ну то вже потім. Так, 680. Тепер давайте подивимось. Фух, цей комбайн, який буде збирати бавовну. Сам комбайн ось 500, 680, 700, грубо говоря, і 500, 1 200 000. Потім нам потрібно буде якось вивозити. Ну, тут є дешевий причіп, або є там якісь, мабуть, причепи, які посерйозніше. Були якісь з автозавантаженням, треба дивитись, де вони. На півпричіп воно рахується. Тут його, на жаль, немає. Ну, нічого, повозимо тим малим, якщо що. Ні, щось ще придумаємо. Ось ще причепи є. Тут теж такого немає. Це що таке? Це і написано, що возить все. Mercedes-Benz Truck Pack. Truck Pack. Возить усе. А чи возить він, да? Ну, там побачимо. Mercedes-Benz Truck. А що у нас трак з'явився? Вийшло оновлення, да, я ще не дивився. Давайте подивимось заодно. Так, Volvo, Volvo на батарейках, це ми бачили. Volvo сяка, Volvo така. О, да, вийшли ось ряд Мерседесів, які вам подобаються, які не подобаються. Вибирайте самі. Ось прикольний, до речі, ну, 275 тисяч. Наприклад, MAN ось 130 на цій грязевій резині, а вже Mercedes 275. І от думайте самі. І ось Mercedes, оце Actros L Tektrum. Що там прям ось є Actros L просто. А, ще одна вісь позаду. Тому, мабуть, і Tektrum RS. Чи на нього встановлюється формула? Давайте подивимось ближче. Так, це не той, що це якраз той, на якому можна ті причіпи поставити. Бачите, в нього ось така платформа, яка може забирати той причіп, завантажувати на базу або скидувати. Бачите? Ось о. Гідравлічна система. Ну, прикольний, добре. А це звичайний. Так? Так, це звичайний під причепи. Ось оцей непоганий Tektrum RS26. Ціна в нього більш-менш притомна. Це теж під платформу, мабуть. Да, теж під платформу, але дивіться, скільки в нього осей. Погано, що не А ні, і резина така непогана, незвичайна. Тобто прохідність у нього повинна бути добра. І під сідло теж такий в ціну звичайних. Ну, тоді добре, хай буде так. Да, з'явились ці вантажівки і під них окремо причепи. Великі трактори. От з'явились ось такі. Це прям дуже здоровий, 470 сил. Це прям я не знаю. 2000 літрів бак, 600 сил. Ну, розхід там, мабуть, теж літрів 60-70. Дивіться, яка дура. Цей дотащить все, що потрібно. Big Roy. Звісно, Big. І отакий ще Ford. Теж 470 сил. Ну ось ще, бачите. Коротше, вибір трошки розширився. John Deere, Fendt, ну, ми це все, здається, бачили. Так, що ще в оновленні вийшло? Там ще щось було, сівалки, давайте глянемо. От сівалки від цієї фірми вийшли теж. Ось 25 метрів. Непогано. У нас зараз ось така на 8 метрів. Я думаю, що в наступному році ми ось цю придбаємо, так як нам потрібно більш оперативно сіяти. А гроші в нас підходять. Гроші є. Так, 12 метрів і 25 метрів. Це ж різниця. А ця взагалі 8, да? Да, 8 метрів. Так, сівалку ми поміняємо. Саджалка у нас є теж. Зараз покажу, яка. Ось така. 18 метрів. Але нам пропонує. А, теж 18. Тут більше не буде. Саджалки тільки по 18. Ну і добре. Далі, комбайни. Що у нас там? Я і пісня "Мій комбайн", да? Так само кейс — це топчик по ціні. От. У нас не самий здоровий, але згодом щось зробимо. Рисозбиральні, саджанці рису, бавовнозбиральні. Був ось цей, він видає тюки, а є ще ось такий за 800. Він не видає тюки? Ні, ось тюки. Тільки цей 478 см тюк, 6 метрів захват, а цей 238. Чим це для нас обернеться, не знаю. Тут 20 тисяч літрів тюк, а тут 10 тисяч. Не тюк, а ось це приміщення. Ну, я думаю, кейс краще. John Deere, ну, в два рази дорожче, а сенс. Кейса вистачить. Захват у них однаковий. Можна два кейса купити, кому там не йметься. Так, форварди. Форвардери отакі. Це під ліс.
Конкретно під ліс. Я лісом поки, ну, займаюся, але це ж не основне. Так. Допоміжний тракторець, такий як попрошайка, як Т-20 чи як Т-15, то попрошайка спереді з причепом. Такий тут фендіт придумали, ось причіп, ось навантажувач, ось косилка трави там, наприклад. Таке підсобне господарство. Є ще велосипед, тачанка, яка чіпляється до велосипеда, я так думаю, і бочка. Це якщо ви одна кінська сила велосипед, тобто якщо ви будете на велосипеді їздити, то у вас одна кінська сила. І 9 кінських сил треба, щоб тягнути тачанку. Тобто сам велосипед одна кінська сила, якщо ви на ньому, це плюс 8 виходить. Така логіка. Чи я щось не так сприйняв? Так, ну і у нас отаке йде посівна, коротше. Потроху гроші тають. План ми собі зосередили, як ми будемо працювати. Так, ну думаю, посівну ви всі бачили, як вона відбувається. Я сказав, що відбувається у нас. От. Соняшник почнемо збирати в жовтні, і вже тоді давайте буде нова серія в жовтні. Це була така коротенька серія, версія з полів, що ми будемо робити, що ми сіємо. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, до скорих зустрічей, всім па-па.